Доброго дня, шановні колеги. Розпочнемо післяматчеву прес-конференцію. Виконуючий обов'язки головного тренера футбольного клубу «Металіст» Олег Ратій. Будь ласка, ваш коментар. Чи одразу до запитань?
Тому можу прокоментувати. Я, напевне, гра у нас вийшла в обох команд. Було багато моментів. Десь не використали ми, десь суперник. Але, на наш погляд, на початку гри ми мали шанси, не, не виконали їх. Кінцівка першого тайму була за командою «Чорноморець». Другий тайм взагалі пішов на зустрічних курсах. Тому, напевне, результат має бути таким. Ну і ми хотіли б подякувати. Ви, мабуть, бачили, що у нас багато молодих хлопців сьогодні дебютувало. Один взагалі дві тисячі шостого року вийшов на заміну. Ми хотіли би їх привітати, подякувати їм за ставлення до матчу і, на наш погляд, то велике майбутнє нашого клубу.
Дякую вам, будь ласка, колеги, запитання.
Як сказалися погодні умови і поле взагалі, як оціните сьогодні?
Та на той час, то, я думаю, гарне поле і погодні умови, то футбольна погода була сьогодні.
А, Максим Прядун був замінений у першому таймі. Який, який його стан був попередній?
Попередньо він попросив заміну і там пошкодження м'язу було. Зараз лікарі будуть дивитися і, напевне, завтра, післязавтра от приїдемо до Ужгорода і будемо знати, що сталося.
Не по игре матч, э, ой, вопрос. Сейчас идет чемпионат мира. Может, вы скажете, за какую команду вы болеете и какая команда вам нравится? Вот по, по- первые туры закончились, первый тур, и какая игра вам больше всего понравилась, если вы смотрите чемпионат мира?
Ну, добре, гарне питання. Зараз ми бачимо, що багато результатів ті, які не чекали ми, і деякі команди, на наш погляд, на мій погляд, вище голови стрибнули. І перші тури сподобались, команди всі грають добре. Ну, і, напевне, ну, то, що зіграли іспанці, то, що зіграли бразильці, напевне, Аргентина теж буде грати в останніх матчах групового етапу покраще. Тому ми чекаємо гарних результатів і яскравої гри від гравців.
Дякую.
Ми сьогодні бачили, як по позиціях Чорноморець багато разів під час матчу змінював, гравці змінювали позиції. Чи здивувало вас це, чи ви були до цього готові?
Ну, слідкували за Чорноморцем. Як коли готуємося до матчу, то взагалі всі, ну, весь час дивимося, як грає суперник, і були готові до того, до тих змін. І команда Чорноморець дуже гарно атакувала, але ми вдячні хлопцям, що вони витримали той натиск і десь мали декілька моментів. Дякую.
Дякуємо вам.
Дякую.
Прошу, колеги, вашої уваги. Роман Йосипович Григорчук, ваше враження від матчу.
Так, якщо бути об'єктивним, то в цілому думаю, що закономірно, хоча готовий признати, що могло і для нас по результату бути гірше. Ну, звичайно, могло бути і краще. Так, але треба прийняти цей результат, бо те, так, як сьогодні було на протязі всієї гри, то я думаю, що це якраз нічия.
Хотілося б подякувати командам за такий, ну, видовищний з точки зору, ну, умов погодних. Все ж таки ми бачили футбол, бачили моменти, в тому числі і гравці атаки Чорноморця теж сьогодні добре працювали, не, не в завершенні, але якийсь плюсик можемо поставити за рух, принаймні.
В цілому, за гру в цілому, то, ну як сказати, за рух, так як ви говорите, за там і відношення, за то, скільки набігали, то, звичайно, це плюс. Але якщо брати, ну, така, знаєте, стільки ми створювали, і навіть не, не саме створення, а вже десь чим ближче до воріт, які були рішення і помилки, то це, ну, це на плюс не, не, не потягне. Ми розуміємо, що це є все майстерність, яку треба підвищувати, і я думаю, що от такі ігри, як сьогодні були, якраз е, могли вирішити ті люди, які можуть просто виконати, просто прийняти правильне рішення і виконати в кінцівці атаці. Ну, я говорю про свою команду, я не можу обговорити ніяк суперника.
Сегодня, э, вот, <clears throat> наблюдая за игрой Максима Брагару, да, он сегодня в- играл в разных амплуа, вот, и, ну, заканчивал он матч э, крайним э, защитником. Если мне не изменяет память, еще когда он играл дублем, когда за молодежку, он, собственно, по-моему, и начинал как э, игрок ф- фланговый, который играл от э, с- своей, так сказать, штрафной до штрафной, так сказать, э, противника. Но в последнее время он зарекомендовался как под нападающим, классный игрок. Но сегодня вот не он.
Е, ні, я, я, чесно говоря, не можу вам підтвердити те, що ви говорите, бо я це не знаю. Чи він раніше грав, як ви говорите, десь в молодіжному, на молодіжному рівні, чи він грав захисника, я не знав про це. Так, я знаю, що він грав, ну, крайнього півзахисника, вінгера, відтягнутого нападника. Але коли він грав захисника, то він грав уже, скажімо так, В цей час, коли ми, у нас була зимова, ну, та команда ще коли ми зібрали, і ми були в Турції на зборах, то він декілька і матчів він зіграв правого захисника і лівого захисника. І, ну, я так скажу по правді, що е, якби та команда от збереглася, то він би так захисника і грав в тій команді. Бо він досить так тоді, ну, вже, вже то було так виглядало, як трошки зіграна команда, так. Зараз, ну, ми зробили такий крок через те, що в нас Салюк отримав, ну, жовту карточку, і ми не хотіли ризикувати, щоб десь він міг на, на контратаці якраз отримати другу, щоб не залишитися в меншості. Це перш за все через те була така заміна, щоб ми там зберегли швидкість, бо сьогодні якраз була така гра у другому таймі, в першому, напевно, ні. А в другому була така гра, яку я, я не люблю таку гру, коли це на зустрічних курсах, туди, сюди, це вона більше для шоу, для болільників. Но тут завжди, коли це так відбувається, десь щось недопрацьовано. Десь ми загрались, бо ми хотіли забити гол і йшли вперед, але ми могли пропустити гол з контратаки. І це було би, ну, дуже, скажімо, е- це би було дуже погано. Ми, ми цим мусили бути розчаровані, бо так не повинно бути. Команда повинна атакувати, але завжди повинно це виглядати системно. І все повинно бути перекрито в плані нейтралізації контратак суперника. В цьому в нас було цілий ряд помилок сьогодні. В другому таймі.
Там було пару дзвіночків, коли чотири в два виходили, чотири в три, там таке було.
Друг... Так, так, так. Ну, бачите, така гра, вона якось, треба її ще раз подивитися, але якщо проаналізувати, навіть собі так важко уявити відразу. От комусь скажи, в другому таймі Металіст атакував там три в три, чотири в три, там чотири в два, як ви кажете навіть.
Кажуть, чотири в два було.
Да. Ми атакували три в три, два в два. Як це так відбувається взагалі? Де решта люди? Да. І чого такий безпорядок? Я думаю, що це, ну, не скажу, що це нормальна ситуація. Я думаю, що, ну, я не за суперника не, не можу нічого говорити, за себе скажу, що це не наш підхід, і я би не хотів, щоб це так було. Хоча розумію, що десь такі моменти все рівно будуть. Особливо, коли ти вже йдеш в атаку, ти розумієш, що десь ти маєш і контролюєш гру, і ти можеш забити. Але все рівно має бути система.
Добрый день. Сейчас идет чемпионат мира. Вопрос, какая команда вам импонирует из участников чемпионата мира? И видите ли вы какие-то новые тенденции в развитии, ну, назовем, мирового футбола?
Чесно вам скажу, що я не подивився в ці ігри, я взагалі так виборочно дивлюся, і вже тільки коли я вже чую, маю інформацію, що є зміст на щось звернути увагу, тоді, можливо, якісь інші суперники. Зараз я думаю, що то, що мені би було цікаво, це Бразилія і Іспанія. Це те, що я обов'язково буду дивитися, бо я, я вже подивився, Іспанію бачив, і Бразилію бачив. Думаю, що є зміст дивитися, бо є цікаві речі.
Дякую.
Чи сказалося на психологічному стані гравців ось ці екстрені та аварійні відключення світла, які були останній тиждень? І ми дякуємо за ту роботу, яку і тренерський штаб виконує, і гравці для позитивної підтримки усіх вболівальників і Збройних сил України. Але все ж таки по першому тайму здавалося, що гравці не до кінця ще вірять, що матч все ж таки відбувається, на щастя. І потрібно було, якось ви їх повертали до гри саме.
Е, Ми розуміємо, що, що би, як би не говорити, скільки би не говорити, все рівно абстрагуватись від того взагалі, що відбувається в нашій країні, це неможливо. Неможливо, бо я відчуваю по багатьом е, таким речам, е, по тим людям, яких я давно знаю. Люди зараз рівно інші в цій ситуації. І через те, е, звичайно, ми приймаємо певні міри і розмовляємо, щоб ми змогли на час гри абстрагуватися від того, що відбувається. Але я не думаю, що проблема з енергопостачанням, чи там світло виключили, чи е, ну, такі подібні речі, я вважаю, що вони не повинні ну, ніяк вплинути на те, що футболісти виходили і не грали. Да? Це не, не, не та річ, по яка може, ми, ми можемо про неї навіть думати, ми повинні це переборювати взагалі. Просто, ну так є і все. Які питання? Ми все переборемо і так.
Молодежь он трансформировался. Сейчас вот безработный Криштиану Роналдо появился. Скажите, хотели бы вы видеть, э, хотели бы вы видеть э, именно этого игрока в своей команде?
Его Металлист уже пригласил.
Э, я вообще знаю, что он тяжелый человек вообще э, в общении, как бы, и атмосфера в командах так себе, это я вам подсказываю, как бы, к чему я. Хотели бы вы такого человека иметь, игрока, вот этого игрока в команде? И э, кто из современных нападающих э, вам нравится, который показывает классную игру и в сборной, например, и в клубах?
Е, ну, перша частина гравця такого рівня, звичайно, ми би хотіли мати. І навіть нехай він буде якийсь з якимись особливостями. Всі талановиті люди, повірте мені, вони мають якісь такі трошки, не то щоб недоліки, а якісь такі свої, знаєте, якісь такі штучки, які треба терпіти. Вони можуть не, не подобатись мені чи, чи комусь іншому. Ми можемо з чимось миритися. Головне, щоб людина, ну, мала рівень і вона грала на високому рівні. Так, а зараз таких, ну, як би скажемо, прикладів зараз дуже багато. Я собі так навіть думав, що зараз можна зібрати збірну, от з таких чисто молодих, таку космічну збірну, молоді люди. Ми не беремо навіть тих, хто там після двадцяти трьох років, от десь до двадцять два двадцять три роки. І зараз у світі є стільки футболістів на кожне амплуа, що це просто якась могла би бути космічна, космічна збірна така. Ну, це я так віртуально говорю. І навіть тут важко когось одного виділити, бо є цілий ряд футболістів. Зараз просто ми, ми розуміємо, до чого йде футбол. І зараз футболісти молоді, ми бачимо там масу молодих футболістів, які володіють страшенною швидкістю. Вони зараз біжуть майже як легкоатлети, рекордсмени там Ну, ви розумієте, вони показують швидкість дуже-дуже високу. Це саме таке, напевно, що, така тенденція, яка ми розуміємо, що цей футбол через якісь роки він буде дуже-дуже швидкий. Причому зараз люди, вони настільки вже відібрані і їх організми, вони можуть не тільки проявляти швидкість, вони можуть бігати на такій швидкості і робити величезний об'єм цієї швидкості, що теж це страшна сила є в футболі. Про майстерність і про голови, ну тут і говорити не приходиться, бо це все в одному, в одній людині. І тільки такі нападники, де є швидкість, так, де є здатність організму проявляти цю швидкість, вели-, ну, скажімо так, багато її за гру, це є мислення, так, ну і ясно технічне, технічне виконання. Так, ну таких футболістів зараз є, я ж говорю, що можна збірну зробити, ну, просто якась буде космічна.
Дополнительный вопрос тогда. Вот вы используете постоянно в центре поля Кравченко и Политыло, которым на двоих уже ой-ой-ой сколько лет. Как вы э, к этому относитесь, что, может быть, у нас скорости не хватает в команде и креатива, потому что у нас игроки достаточно возрастные, как бы, и э, надо что-то делать в центре поля тогда?
Розумієте, ми зараз не можемо якісь такі робити критичні, якісь, говорити в критичному напрямку. У нас є команда, і ми цю частину чемпіонату ми граємо в такому складі. Так? Через те ми ставимо на поле футболістів, які найкраще підготовлені на даний час. І, звичайно, завжди хочеться чогось кращого, і в цьому плані постійно треба вести роботу. Але ми не можемо зараз е, е, ну, зробити щось більше, чим ми робимо в плані е, комплектації команди, селекційної роботи. Звичайно, ми хочемо, щоб у нас було, було, скажімо, більше людей, які в тому ж десь, як ви говорите, в цих позиціях, в цих зонах, щоб вони були більш різкіші, щоб вони, можливо, десь більше проявляли такої скоросно-силової роботи. Так, що, ну, тут є, є е, діапазон, куди...
Ну, это позиция для более опытных игроков, правильно?
Да.
То есть молодежь.
Ну, чому? Чому? Зараз молодь, ви бачите, яка, ви бачите зараз, як Реал в Реалі, як, яка тенденція, якщо ви говорите про середину поля. Да, вони спокійно відказалися, там, наприклад, від Каземіро, взявши там двох футболістів, тих французів, і вони, ну, це вже зовсім інші футболісти. Це навіть інша, інший світогляд футболістів. Тобто ми розуміємо, що вони бачать вже футбол по-іншому. Да, і це, напевно, вже будуть просто дуже різкі, креативні футболісти і на позиції опорних.
Дякую, колеги. Дякую, Роман Ігорович.
Все, дякую вам, щасливо, будьте здорові.